Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Зібрати два мільйони українській піхоті для засобів радіоелектронної боротьби. Герой України Євген Межевікін та український митець Сергій Жадан збирають саме на реби. Уже є половина суми, значну частину якої накидали на шапку радіоведучій Соні Сотник, яка теж підтримала збір для армійців. Що пропонували гостям заходу і нащо піхоті засоби радіоелектронної боротьби, розкаже кореспондентка Т С Н Юлія Кирієнко.
Це дрон на ім'я Крук. Зараз він посічений уламками і обпалений вогнем, але до того, як опинитися під склом на сцені, зупинив не одного окупанта.
І дев'ятсот, бачу, дякую.
На його рахунку мінімум дев'ятнадцять підтверджених двісті е, москалів, там поранених взагалі не порахувати.
Тисяча гривень є, тисяча сто спасибі, тисяча двісті.
Ми бачили цей дрон ще цілим, коли знімали пілотів тактичного угрупування «Адам» на Донеччині. Там бійці нищили ворогів під Бахмутом і на Лиманському напрямку. І звідти привезли дрон, аби він став лотом на благодійному аукціоні.
І сьогодні
Ось ця шапка Соні Сотник, яка вже десятий рік поспіль мандрує залом на благодійних вечорницях, аби підтримати Зе Се У. Сьогодні її мета – зібрати на засоби радіоелектронної боротьби.
Ми зосереджені на, в основному на кісткових імплантах для поранених. Це такий напрямок достатньо делікатний, і він потребує швидкості. Так само, як і РЕБ, і РЕР, і дрони, і все решта. Все зараз потребує, все потребує. Тут ми, ми, ми маємо всюди дірочки, які ми маємо закривати. Просто підтримати державу, яка не встигає впоратися зі всім.
Презентувати лоти аукціону і сам дрон «Крук» на сцену виходить герой України Євген Межевікін.
Наш командир Євген Межевікін Адам.
Це він керував операцією стримання вагнерівців під Бахмутом і відбиттям Кліщіївки та Андріївки, управляв військами на Куп'янсько-Лиманському напрямку і точно знає, що саме треба піхоті, аби боронити наші позиції та зменшити втрати, особливо у цій фазі війни технологій.
В минулому році дуже сильно почав розвиватися напрямок Еф Пі Ві дронів, дронів безпілотних систем для ведення аеророзвідки. І противник, ну, поставив на дуже потужний, на державному рівні, масштабував виробництво цих засобів. І цей засіб радіоелектронної розвідки, він дозволяє виявляти їх завчасно, приготуватися до бою.
Аби шапка зібрала якомога більше донатів, перед аукціоном публіку розігрівають солоденьким.
триста п'ятдесят тисяч мертвих москалів. Ми вирішили його не продавати, а вирішили його просто віддати в зал, щоб ви його з'їли. А, поділіться по-чесному. Всі чотириста п'ятдесят людей. Опа, опа, супер, супер, супер. Грошей то кричіть суму.
Дякуємо Зе Се У, це дуже смачно.
Якщо просто е, ви піднімаєте ставку, то це піднімаєте руку.
Хочемо мільйон, ми в вас віримо, Зе Се У найкраще.
триста гривень за успішну.
І аукціон стартує. Тут розігрують прикраси, зроблені волонтерами, гільзи, розписані художниками і, звісно, дрон «Крук».
двадцять п'ять тисяч. Два.
двадцять п'ять тисяч. Три. Дякую, продано.
Він тепер власність Ірини. Жінка й сама волонтерить для фронту, бо як інакше, коли в країні війна.
У мене в Збройних силах племінник, тому як я знайома про це не просто з новин, а я справді допомагаю Збройним силам і племіннику в тому числі. Ну, я дуже переживаю за все це.
І на десерт одвічний партнер вечорниць – якісна музика. Сьогодні це гурт «Жадан і собаки».
Я відчуваю, що запити не падають. І, на превеликий жаль, це, от, власне, це та річ, яка, ну, на яку потрібно реагувати. Ми дослуховуємося до того, що їм потрібно, намагаємося зрозуміти ситуацію, в якій вони знаходяться, і, виходячи з ситуації, проводити ці всі збори, проводити нашу волонтерську діяльність.
Шапка за вечір зібрала понад триста тисяч гривень. Половина суми вже традиційно йде на кісткові імпланти, на які щоразу збирає Соня Сотник. Друга половина – на засоби радіоелектронної боротьби для Зе Се У. Мета – це два мільйони гривень. Аби купити якомога більше засобів радіоелектронної боротьби, які б дозволили спинити ворожі дрони «Камікадзе» на підльоті до наших окопів і вберегти життя армійців. Юлія Кирієнко, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.